21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи, одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у 2004 та 2013 роках. Обидва майдани почалися на тому ж місці – Майдані Незалежності, у той же час 21 листопада. Трагічні події в Україні, починаючи з листопада 2013 року, тривожать та не залишають байдужими жодного громадянина країни. 93 дні, саме стільки днів тривав Євромайдан з 21 листопада 2013 року по 22 лютого 2014 року.
Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свободи людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору.
І до цих пір на території нашої держави немає спокою. Після Майдану розпочалися військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів. Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвувала своїм життям Небесна Сотня та воїни, які загинули і гинуть у боротьбі за свободу, цілісність та єдність держави. Вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвували своїми життями.
Ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Ніхто із вас вмирати не хотів.
Хай вічна пам'ять лишиться за вами.